Стоячи на захисті України, загинув солдат Дубов Святослав Володимирович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Проживав у місті Кременчук, мав дружину. Був призваний на військову службу під час мобілізації двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду гранатометник стрілецької роти. Загинув дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Солодке Мар'їнського району Донецької області. Був справжнім патріотом своєї батьківщини, був експертом та професіоналом своєї справи. Світла пам'ять українському воїну-захиснику, який до останньої хвилини свого життя стояв на захисті батьківщини.
Святослава я знав ще до повномасштабного вторгнення. Він жив на сусідній вулиці. Ми з ним мало спілкувалися, але були знайомі. Більш детально і більш добре ми з ним познайомились в роті охорони, коли до нас вторглись росіяни. Ми добровольцями пішли до служби. І Святослав один із перших прийшов в воєнкомат. Так склалося, що його оставили, лишили тут, в роті охороні, і деякий час він служив тут. Дуже гарна людина, гарний сім'янин. Як то кажуть, кращі люди покидають нас перві. Він був таким. Він е, дуже такий відважний, хоча дуже скромно, ніколи не, не розповідав. Всігда він був поперед, попереду е, всіх таких завдань ризикованих. Ці завдання. Останній час він е, був снайпером, виконував завдання, працював по ворожим цілям. Так склалося, що він загинув. Я хочу сказати тільки самі добрі, самі світлі слова про нього, про його сім'ю. Дружина в нього теж волонтер. Вона одна із таких сильних волонтерів Кременчуці, допомагає дуже військовим. Дуже сумно і дуже горісно. Але герої не вмирають. Ми завжди будемо пам'ятати його з кращої сторони. Дуже хороший хлопець. Вічна пам'ять йому.
Я знав його з двадцять другого року, з червня. Був дуже чистою, світлою людиною. Людина була дуже щира, Приємне в спілкуванні. Ну і я не знаю, це невимовна втрата для нас. Е, і ще скажу так, що його ж присипало землею, і, можливо, це саме якби погане на війні, коли людина пропадає безвісти, коли не можуть копати, коли не можуть його десь і з позиції здання, допустимо, то це дуже страшно, тому що людина безвісті пропавша і нема рідним похоронити що. дев'ятого лютого загинув і десь дев'ятого десятого його відкопали тільки. Там дуже прицільно працює ворожа техніка, танки, дрони, і хлопці копали як могли, на, на, на межі своїх можливостей, ну, відкопали. Бліндаж, да, прилетів КАБ і десь там метрів, так розумію, метрів десять-п'ятнадцять, бо я в іншому підрозділі зараз служу, то прилетів КАБ і керована авіабомба, і вона присипала землею. Іра ще мала надію, що він, він дуже вмів виживати в житті, взагалі він був змієлов, і він цим, якби, цим він болів цим все життя. Він е, був людина, яка вміє вижити в будь-якій ситуації, але, на жаль, тут ну, земля засипала повністю. Він казав, що я не дозволю, щоб е, ті ступили на могилу моєї матері, в Херсоні похоронена вона, і каже, я буду захищати свою. Він з першого дня пішов у воєнкомат, записався і воював. Гідно воював, він снайпером був хорошим. Іра каже, що він маскувався там по дві-три години маскувався. Людина справді була людина свого діла.